Значить, доброго дня ще раз, шановні студенти. Це вже просто на, на запис. Да? Значить, ми з вами продовжуємо наш проєкт. В минулому, е, на минулому занятті ми зробили ось таку ось формочку, розташували на ній елементи. Нагадаю, які зараз швиденько. Значить, ось оце елемент головного меню, далі елемент панелька, на якій ми будемо красиві кнопочки розташовувати. Далі ось отут е, комбобокс для вибору групи. І ось отут буде е, наша табличка. Так, наша табличка. От, е, табличка буде розташовуватись, ми домовили, домовились в Page Control компоненті, так? І компонента Page Control матиме свої, е, так сказати, е, свої е, листу, закладочки, да, вкладочки такі ось, е, дві вкладочки ми вже визначилися. Тут буде додати, редагувати елемент у нас з вами. І е, ось тут буде відображатися таблиця. Сьогодні ми відобразимо, напевно, таблицю, ну, побачимо взагалі, скільки у нас часу е, це все займе, тому що ну, я хочу зробити трошечки не так, як робив минулого разу, ну, а швидше. Звісно, що можна зробити знову ж таки два класи для е, підключення до MySQL. Ну і в першу чергу я не пам'ятаю, чи ми з вами підключали, чи не підключали е, MySQL. Ну, в мене він підключений, е, де, де можна подивитися, ось тут в Dependencies, ви package, і в package тут повинно бути MySQL Data. Якщо нема, то засобом NuGet, так як і минулого разу, через можна Project Manager, NuGet Package сюди зайшли, да? І тут у вас е, повинен бути проінстальований пакет. Да? Значить, якщо його немає, то ви йдете у браузер, е, за допомогою пошуку шукаєте цей пакет і встановлюєте. Так? Встановлюєте саме пакет MySQL Data, да? MySQL Data, і його ми з вами будемо використовувати. Добренько, отже, що далі хотів би сказати. Значить, дивіться, на, на допомогу я собі, як кажуть, зроблю е, на, на наступну річ. Я візьму із старої програмки, із старої програмки, е, от дивіться, там, де е, у нас C-Sharp, я візьму рядочок, щоб він мені трошечки допомагав. А, та чи не обов'язково можна, дивіться, взяти рядочок, ми, він буде схожий, просто пам'ятаєте, ми Е, у MySQL, я, я не буду шукати, я буду просто писати, але ви, дивіться, але ви, ви можете е, взяти, там воно схоже він буде дуже. Е, вот. І дивіться, що я хотів би е, взагалі е, ну, якби, якби написати. Да? Вот, значить, дивіться, я м, хочу зробити таке підключення, але підключення буду робити е, підключення до MySQL. А підключення буду робити просто, дивіться, просто ось отут буду писати, не буду робити нових класів. Щоб ви бачили, що можна простіше набагато, то я минулого разу сказав. Значить, я е, зроблю слідуюче. Я зроблю такий об'єкт, який називається MySQL Connection. MySQL MySQL Connection. Вот. А, якось його назову. Ну, воно каже con. Ну, нехай буде con. MySQL Connection, об'єкт буде нехай con, да? І далі е, в цього con, цього con, я поставлю значочок дорівнює, напишу new, е, new MySQL Connection. От. І отут, дивіться, ну, у нас було минулого разу аж два класи, які формували м, е, рядок з'єднання, ото, знаєте, такі. Я цього разу цього всього не робитиму і просто запишу е, по тим правилам, як, як воно пишеться. Значить, перший параметр, який треба обов'язково передавати, називається сервер, і він дорівнює у нас або ж сто двадцять сім нуль нуль один, або, або попросту дорівнює localhost. Localhost. Так? А далі через крапку з комою, а далі пишеться database. Ну, в принципі, database. А, вот, database. А, у мене там база даних, де там, да? Значить, у вас XAMPP повинен бути запущений. І ось отут, якщо подивитися базу даних, то база, в опції Database слід записати назву бази даних. Значить, база даних у мене називалася B V M сімсот тридцять один. B V M сімсот тридцять один. Далі слід вказати порт. Порт. Порт дорівнює у нас тридцять три нуль шість. Це порт береться, ну, база даних ми вже Подивилися, дивіться, ось отут, да, у мене оця ось е, ба- база, оця база, в ній табличка I D Students, правда була? Вот. А порт у нас порт ось тут був тридцять три нуль шість, пам'ятаєте? Вказаний. Значить, вказується порт тридцять три нуль шість, і е, після порта вказується user I D. Причому зверніть увагу, що слово user і слово I D, вони ось отак ось е, з великої літери пишуться. Да? User I D дорівнює у мене root, я писав. Ну, у вас user, ото користувач в привілеях там, да? Але хто XAMPP використовує, можна root використовувати. Ну, в любого можна, root можна в любого використовувати, да? Е, того самого, в любого сервера. Ага. Але треба знати пароль root. Ну, не бажано взагалі використовувати root. Краще використовувати той, е, що ви використовували. Password, далі password м, це пароль а, дорівнює, і пароль е, в того самого пароль у мене не встановлений. Даного користувача root. Пароль не встановлений. Добренько. Ось таку зміну, дивіться, я просто взяв і створив. Просто в один рядочок оце все взяв і записав. А тепер дивіться. Тепер зроблю, напевно, якусь м, на ось цю вкладку. Ага, він у мене, у мене вже вона встановлена, а ви получилось. Я зараз вам по- дивіться, на оцю ось вкладку. Розташов, я вже сюди його протіг просто. Розташовуєте компонент Data Grid View, якщо він у вас не розташований. Якщо розташований, то не треба. Якщо вже такий сіренький, да? Де цей компонент взяти? Е, Компонент Data Grid View, о, ой, е, напевно, Data Grid View. Так, дивіться, ми ось отут в Data, отут от беремо, да? Ну, Data, і ось отут Data Grid View. Ось оцей компонентик ми сюди ставимо. Так? А тепер е, я, е, можна тут по-різному заповнювати, ви подивитеся в прикладах минулих. О, там заповнення відбувається е, трошечки не таким шляхом, як я вам покажу. Я вам покажу простіший шлях. Значить, перш за все, що ми давайте зробимо? Давайте ми зробимо окрему якусь функцію, да, якусь функцію. Ну, ми минулого разу називали вивод її, або називали іноді print. Давайте print назвемо. Да? А, функцію print. Для цього я пишу, о, просто щоб окремими функціями будемо робити, <coughs> щоб воно у вас е, значить, е, було більш-менш якось, е, ну, відділялось одне від одного. Значить, я поки що public void беру, да, назову функцію fill, е, fill е, data, data grid view, D G V. Ось отак. Data grid fill D G V. Ну, fill, е, ви знаєте, ух ти, ух, воно мені так як багато всього пише. Я поки що е, не буду ніякий параметр е, задава, о, ні- ніякі е, задавати параметри даній функції. От, е, поэтому ось так поки що. Да? Дальше, дивіться. Е, Запит, запит. Значить, я візьму е, змінну типом string, як, наз- якось назову там fill, наприклад, там S T R, а, fill S T R, так, і дорівнює. Значить, назву змінної пишу з маленької літери, да, отут от fill можна отак написати, яка, в принципі, різниця, як ми напишемо. І ось отут я е, використаю, е, так як е, і минулого разу, ну, піду, якщо хто забув, да, для того, щоб подивитися дані цієї таблички, я просто натискаю на цю табличку. От, і мені для перегляду ось такий запит видається. Я його, в принципі,
Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття. Увага!
<clears throat>
Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
Що тут пишуть? Кам на Глухівський район. Будьте обережні, діти. Хто там у нас Глухівський район? Шахеди, да? Ну, це по Сумам. Ой, ну, плохо, але продовжуємо в таких умовах навчатися. Так, тепер дивіться. А тепер минулого разу ми для того, щоб е, використовувати якісь команди, використовували уже вам знайомий MySQL Command. От дивіться, MySQL Command оцей, да, якось я його назову. Минулого разу називав K M D. Ну, отак ось K M D дорівнює MySQL Command. І, в принципі, нормально. Так, тільки от сюди ми передамо зразу оці дві змінні. Першу змінну fill S T R ось цю передаємо, ну, тобто рядок, який треба виконати запиту, да? Рядок запиту. А далі е, треба передати connect, де ми зробили connect, оце ось. Так, оцей connect ми з вами зробили. Ми поэтому використовуємо цей connect. Так? І тепер А, тепер що? Тепер дивіться, а тепер м, е, е, візьмемо і зразу зро- зробимо м, таку штучку, оце е, параметр clear, це не, не буду поки нічого задавати такого, як воно мені пропонує. Використати для заповнення таблички я використаю MySQL е, Data Adapter. Значить, MySQL. О, Data Adapter, оце ось дивіться. Ми Data Reader там використовували, читавши, да? Ну, назву його якось адаптер там, да? Адаптер, ось оцей зміну. О, і дивіться, воно мені зразу підказало, що зроби отак, мене це влаштовує абсолютно повністю. Тобто в якості адаптеру, ось у цьому, в якості параметра даємо ось оцю нашу команду MySQL, яку ми записали. І тепер дивіться, тепер що зробимо? Тепер зробимо об'єкт data table. Должен такий бути data table. О, от він є, data table. Теж влаштовує все це, да? А тепер дивіться, ми зробимо просто, що а, за допомогою м, за допомогою ось цього адаптера ми напишемо адаптер. О, fill заповнити data table. Отак ось дивіться. І тепер напишемо так, ось отут data grid view один. О, воно каже е, data grid view один. Так? Тепер дивіться, отут от треба просто взяти і вказати такий атрибут, який називається data source. Да, ось він, data source, такий, е, е, такий, е, ну, ось отут, дивіться, якщо взяти, то ось отут властивість, да, така властивість, то буде, ось отут буде властивість, це важлива властивість data source. Тобто в властивості data source просто вказується джерело, откуда брати. І ми ось отут візьмемо з цього D T. І тепер, і, і, і це, мабуть, все, вже досить писати. Якщо зараз запустити наш проект, що таке? Угу. Все правильно. <laughs> Правильно чого? Так. Досить добре. Дивіться, справа в чому? Я ж це написав у функції, а цю функцію ніколи не відкриваю. Тобто треба якусь або кнопочку нажати, або ще щось. Да? А давайте, щоб не нажимати кнопочку, а одразу в момент відкриття, тобто коли відкривається програма. А як узнати, коли відкривається програма? Значить, ну, я виділяю просто форму, тут на заголовочку натискаю.
На заголовочку. І беру, отут от у мене form один, бачите, з'являється, властивості форми, і беру властивість е, load. Власти... Де вона властивість load? Не бачу. А, це не властивість, це подія, вибачте. Подія load, load, це подія у нас. Load, load, ось вона, дивіться. І просто два рази ліву кнопочку, раз, два, і створюється тоді метод, який називається form load. В цей метод передаються параметри ну, роботи самої нашої формочки. І ось отут, дивіться, я просто тепер використаю цю нашу, наш метод, скажу, що а ну-ка йди і першим ділаю цей метод. А то ми ж його написали, ну не метод, а цю ось функцію написали, а якби <laughs> далі нічого не написали. Да? Так от, хай йде сюди і ділає відображення. Запускаємо. О, дивіться, яка красота. Воно мені все заповнило. Так, тепер, дивіться. Що я пропоную? Я пропоную заховати ось оці стовпчики, характеристику і фото. Ну, якби буде, буде в нас там десь характеристика і фото, буде там, чи тут, щоб вони були. Я тут думаю, не треба. Тут маленьке, ну, табличка, в табличці фотка, ну, не, не гарно буде, правда? Лучше ми тут, знаєте як, лучше ми отут побачимо, як ми потім їх відобразимо, може. Вот. І, ну, тут поставимо кнопочку «Редагувати», наприклад, а тут буде «Видалити» кнопочка, правда? І воно буде зрозуміло, що йде редагується, що йде видаляється. Тепер, е, дивіться, тепер я, ну, тепер я щось зроблю, щось зроблю. Ага, заховаю оці два стовпчика. Значить, е, яким чином це роблю? І зупиняю наш проєкт. А, так, і йду, та хай отут прям буде, прям тут же після відображення, дивіться, робити це доволі просто. Є у нас об'єкт, це ось, дивіться, Data Grid View, правильно? В нього серед властивостей, дивіться, серед властивостей, де вони властивості, категорії, ну, в принципі, отак ось. Так, а чому воно? Чого я не можу натиснути, не знаєте? А, мені треба просто піти на отак, на Properties, так? І серед властивостей є така властивість, як column.
О, дивіться, columns collection. І ці властивості, ну, тут у мене не задаються, бачите? Я їх не задаю, але ці властивості, вони автоматично сюди підтягуються в залежності від нашого оцього цього адаптера. А адаптер бере е, значення із е, тих команд, які ми виконуємо в процесі нашої роботи. От і в нас і виходить, що е, ось оті columns и, ось оті стовпчики, вони заповнюються відповідно до тих значень, які е, є в адаптері. І тому о, зараз ми можемо, вже вони заповнилися у нас отут, розумієте як? І тому ми можемо тепер оперувати нашою колекцією стовпчиків. Тобто я ось отут можу написати тепер columns, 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 отак ось, да? О, і воно, ну, clear підказує <coughs> чистити, мені не підходить такий метод очистити. Дивіться, columns, ну, оскільки назву ми не задавали, то ми можемо розглядати просто е, оті стовпчики в табличці як масив, і, і, і тоді звертатися до них по номеру елемента масива. Тобто, якщо я візьму, наприклад, і е, ось оцей, дивіться, от візьму, наприклад, там стовпчик, давайте один, хорошо? Один, стовпчик один, е, крапочка, і тепер просто, дивіться, властивість visible, і відповідно поставлю false. Воно мені підказує, що false хоче. Да, хочу false. Будь ласка, отак. Дайте подивимося. О, дивіться, прізвища нема, бачите? Ну тут було I D, прізвище, далі група, середній бал. Получається нуль, один ми сховали, два, три. Мені треба сховати чотири, п'ять. Отже, я просто йду сюди, виправляю стовпчик чотири, копіюю ще такий рядочок і кажу стовпчик п'ять також сховати. Запускаємо. Так. Є така справа? Є. Тепер дивіться. Добре. Знаєте як? От я далі, що б хотів? Далі е, підемо працювати наступним чином.
Давайте так, коли відбувається, я що хочу зробити? Коли відбувається клік на Data Grid View на оцій табличці, то я хочу визначати, де ми клікнули, на якому рядку ми клікнули. Для чого? Ну, щоб потім, ну, було редагувати, і вредагувати, наприклад, попадали ті дані, е, п- які ми візьмемо для опрацювання із нашого рядочка. О, до речі, давайте, напевно, що е, зупинимо відео. М, Так.